Дівчатка, сьогодні вже 31 Хеллоуін. У мене дивіться, які сережки. Я йду дещо підкупити. Страшенно зайнята. Страшенно зайнята. Події навколо ще ті, що навіть Хеллоуін не лякає. А у нас це Велесова ніч. Щось у нас з ліфтом туди-сюди покаталась, так дригається, капець. Ну, а ось вечеря на сам Хеллоуін. Дуже скромно. От такі у нас гарбузики вийшли Хоккайдо за тебе. Малесенькі, я спеціально їх підкуповувала, щоб були. Ну і от така запіканка. От, а це якусь дуже дивну парковку у нас роблять поруч з будинком. Цікаво, чому так. А щось, дівчатка, сходила в Ватсон, зайшла, ну, в АТБ поруч, звісно. От. Хотіла купити засіб для ванної кімнати. Ну, стояла, обирала і таки обрала не той, який у мене. Але на сьогодні вже скажу, цей не гірший. А в АТБ купила отакий чай. Вперше 66 гривень. Ну, не знаю, 44 пакетика. Дорого це чи ні, кожен для себе вирішує. Завжди, коли щось нове, це така лотерея. Ну, з пакетиком все зрозуміло. Чай я зберігаю давно, типа у чайниці. Ну, це в мене така банка від міксера. Нею я міксером не користуюсь, а от як чайниця вона мені підходить. Запах дуже приємний, як індійський чай, нормальний чорний чай. Ну і взагалі час чаювання, наперед скажу, досить непоганий за ті гроші, які він коштує. А ось, дівчатка, яка у мене вечеря від чоловіка. Тушена картопля. Тушив у мультиварці, але він її скороваркою називає. Але смачно. Ну, а тепер Аврора. Новорічного все більше і більше. Вже починається Jingle Bells. От чашки мені сподобалися. Бачу тарілки. Тарілки різні. От, до речі, отакі вже і немає, розкупили. Ну, в таких я досить не впевнена в їх якості. От вони, ну, дуже тріскаються. Тому навряд чи я собі таке куплю. Над цим можна подумати, дивлячись, яка то ціна.
А ціна 99 гривень. Не впевнена я, що хочу, бо малюнки такі нечіткі. Ну і багато всього різного іншого. Я думаю, це тільки початок, ще буде і буде і буде. Дещо потрібно буде підкупити, оновити, так сказати. Ось це мені сподобалося. І ці прикраси, думаю, що їх якраз я собі придбаю або щось дуже подібне до цього. Далі буде видно, поки зарплатні нема, тому відсвяткували мамі 73 роки, накрили вечерю, все досить скромно. Не було у нас електрики, що у цей день після обстрілів. Картопельку, скумбрійку, відбивні та олів'є. Ну, а це вже на наступний день у мене м'ясна піца. Частенько я полюбляю таке, щоб швидко. Роблю я дуже просто. Це той же котлетний фарш, який ми смажимо, але у форму запікаємо, а поверх уже тоді чим придумає, що є. У мене поверх томатний соус з базиліком, що ми закатували, і сир. Упс. Ну, буває таке. Це дуже смачно, швидко, ну і взагалі нам усім подобається. Хто не спробував таке, раджу, спробуйте. Дуже зручно.
Дівчатка, я сьогодні зробила це перший раз такий швидко вінігрет. Все кубиками перерізала і зварила чи стушила, не знаю, у мене є сковорідка Цептер, в ній, ну, з невеликою кількістю водички. Ну, ось таке, що вийшло. От. В цілому я задоволена. Швиденько, дійсно, це швиденько все відбувається. Тобто десь за годину у мене ось уже в тарілці вінігрет.
Ну, а взагалі, що стосується вінігрету, то на майбутнє я поставлю у дві пательні все це робити, щоб буряк не дав отой сік, коли все зафарбовується ним. Хоча я не проти, але естетично хочеться чогось іншого. Мир буде.